Вітаю, друзі! Безперечно, найголовнішою подією тижня, що минає, був візит Андрія Єрмака до Америки. Голова Офісу президента відвідав Сполучені Штати під прикриттям першого віце-прем'єра, міністра економіки Юлії Свириденко. Для чого потрібна була Юлія Свириденко? Як на мене, міністр економіки забезпечувала прикриття за двома напрямками. Вона прикривала сором низької легітимності Андрія Єрмака для США, та, в принципі, для цивілізованого світу Єрмак ніхто і ніщо. Ну і Юлія Свириденко прикривала мету візиту. Вона імітувала економічні цілі відвідин Сполучених Штатів Америки українською делегацією. Ну, в принципі, така ідея. Володимир Зеленський, він опікується міжнародною політикою, він опікується війною, а Андрій Єрмак, він опікується повоєнною відбудовою України, ну і ще якимось такими утилітарними моментами. Безперечно, всі в Україні, в світі розуміють, що це далеко не так. Дуже багато інтерпретацій цього візиту. Мені запала дуже оригінальна інтерпретація, я її зараз скажу, вона, в принципі, заслуговує на увагу. Сполучені Штати Америки змирилися з тим, що Андрій Єрмак по факту або де-факто є президентом України і він є головною дійовою особою. Тому потрібно зустрічатися з тим, хто приймає рішення і від кого все залежить. Оригінальна думка, звичайно, але я з нею не погоджуюся. І почну я ось з чого. З чого потрібно починати аналіз і розбирати цей візит? З образу, та не тільки з образу, із суті Андрія Єрмака. Андрій Єрмак – це голуб миру, це не яструб війни. Це важливо розуміти. Скрізь, де з'являється Андрій Єрмак, це якісь кулуарні домовленості і це намагання все якось прилизати, приховати і замирити. Давайте ми спробуємо ретроспективно провести аналіз миролюбивої діяльності Андрія Єрмака. Ще не будучи у статусі голови Офісу, тоді восьмого січня дві тисячі двадцятого року головою Офісу був Андрій Богдан, Єрмак організовує зустріч Зеленського з Патрушевим в Омані. Всі пам'ятають перелякані очі Володимира Зеленського, як він уже приземлився, літак його приземлився у Києві, він щось там пояснював і намагався дати якісь коментарі щодо збитого українського літака і десятків людей, які загинули. Тобто мета була уникнути війни між Україною і Росією, акуратно, непомітно для українців торганути українськими інтересами і якось так пропетляти між крапельками. Оце і є функція Андрія Єрмака. Це голуб миру. Потім ще було багато у нього зустрічей і намагань замирити Україну і Росію. І, безперечно, центральною фігурою, з якою працював Андрій Єрмак, був Козак. Власне кажучи, Козак і Патрушев, вони вплинули на Зеленського для того, щоб той замінив Богдана і поставив Андрія Єрмака. І тут е, необхідно ну, зробити важливі акценти. Що значить проросійськість Андрія Єрмака? Безперечно, він не бажає війни і не хоче, щоб українці гинули у війні. Це він щиро так хоче. Саме тому його звели з Козаком або Козаком, який, ви знаєте, народився в Україні, Кіровоградська область, і вчився ось тут недалеко, буквально, я не знаю, по прямій від мене, де я стою, ну, кілометра три. Вінницький політехнічний інститут. Він з якогось курсу там, він не закінчив його, а перейшов десь у Куйбишев чи куди там. Неважливо. І Козак, він теж не хотів війни з Україною, так як він українець, він виходець, виходець з України, хоча і говорить російською з більшим акцентом, ніж Путін і, і весь Кремль. Ось так, в принципі, треба розуміти образ і, значить, ну, суть Андрія Єрмака і його проросійськість. Потім, звичайно, це перші місяці війни, перемовини, Стамбул, Білоруське болото, група Макфола, фон дер Ляєн, візити влітку, ви пам'ятаєте, італійського прем'єра ще до Мелоні, і там був Макрон, Шольц і так далі. Спроба нас якось замирити, пообіцяти нам кандидатство в Євросоюзі, там ще щось і так далі. І Єрмак приймав у цьому постійно і постійно активну участь. І наступна важлива точка або пункт діяльності, миролюбивої діяльності Єрмака – це його ініціатива, якась, я забувся ця організація, але Попов, такий є Попов, який очолював комітет виборців України, а потім у Ющенка працював десь там в офісі чи головою офісу, я забувся вже, ким він там працював. І от мирний план Расмуссена, Єрмака Расмуссена або Расмуссена Єрмака. п'ятдесят країн нам гарантували, я не знаю, мир після нашої перемоги, але особливість цієї перемоги полягала у тому, і для чого, власне кажучи, було цих п'ятдесят країн, для того, щоб нейтралізувати агресію Росії. От така перемога специфічна, що Росія залишалася агресивною державою і загрожувала всьому світу, і в тому числі Україні. Для цього потрібно було п'ятдесят країн. Ну і ми, звичайно, пам'ятаємо корейський сценарій, його, ну, рік, напевно, поширювали в засобах масової інформації в Україні, України. І от зараз паралельно от з цим візитом Єрмака і Свириденко ще в два голоси. Арестович за кордоном і знову Расмуссен виступає, Рас, давайте з Расмуссена почнемо. Расмуссен виступає з ініціативою е- пожертвувати територіями окупованими в обмін на мир через членство в НАТО. І Арестович приблизно так висловлювався десь там за кордону. Кажуть, до речі, що він працює над тим, щоб отримати не громадянство, а дозвіл на постійне проживання у Британії. Не знаю, як це там він має балотуватися в президенти і, і до чого це все. Ну, очевидно, що він не скоро повертається, не скоро повертається е- до України. Оце мирні ініціативи, значить, голуба миру, підкреслюю. Андрій Єрмак – це голуб миру, а не яструб війни. Причому важливо розуміти момент. Не обов'язково для того, щоб бути яструбом війни, треба бути великим і здоровим. От Єрмак подібний на ведмедя, але він, ну, ні образ його, ні так далі, вони не відповідають, дії його ніколи не відповідали яструбу війни. Наступний важливий момент. Хтось може подумати, що Андрій Єрмак відправився в Сполучені Штати Америки під прикриттям першого віце-прем'єра і міністра економіки для того, що якось залагодити дипломатичні ляпи і проколи попередніх візитів і спілкування, телефонного спілкування Володимира Зеленського. Володимир Зеленський наламав багато дров, там нахамив, поводив себе некоректно і так далі. І от я, Андрій Єрмак сказав, що Я поїду і якось залагоджу всі ці проблеми, нам дадуть зброю, проголосують шістдесят один мільярд і так далі. І от, перше, я з цим категорично не погоджуюсь. По-перше, образ Єрмака – це абсолютно не та людина, яка може щось залагодити. По-перше, у нього повна невідповідність між його сутністю і зовнішністю. Він великий чоловік, який нагадує якогось незграбного ведмедя, а виконує функцію голуба миру. Це дратує. Я хочу сказати, що на Заході відповідають, звертають увагу на відповідності отакі. Якщо подивитися уважно там, чи на Саллівана, чи на Блінкена і так далі, на цих людей вони відповідають своїм діям. Їх образ відповідає внутрішньому якомусь наповненню. Це важливо розуміти. Потім, надзвичайно неприємний типаж. У нього на обличчі відбита пустота, окрім цієї невідповідності, голуба миру і ведмедя, у нього порожнеча і пустота. Причому якась там, я не знаю, ну, еталон просто пустоти на обличчі у Єрмака. Був такий депутат, він і зараз, ну, цей, цей чоловік і зараз є, Олександр Третьяков. Пам'ятаєте, коли Ющенко прийшов до влади, там такий був Третьяков. Він мені дуже нагадує Єрмака, і серед політтехнологів Третьяков вважався дуже токсичним таким клієнтом, тому що дуже важко було подолати його зовнішній вигляд, він нагадував всім мальчиша-плохіша. Пам'ятаєте, така радянська, ну хто постарше там, да? За сорок, за п'ятдесят, можливо, знають цю казочку про мальчиша-плохіша, який все продав, продажний був за бочку варення і корзину печення. От Єрмак, у нього на обличчі написано, що ця людина з'їла дві бочки варення, дві корзини печення і ще готовий їсти приблизно стільки, і якось отак, і так далі. І він нічого не може залагодити, він може тільки дратувати. Тепер зустрічі, важливо, з ким він зустрічався. Значить, Atlantic Council, Гудзонівський якийсь там університет, ще якийсь університет, потім радники в Сполучені Штати Америки на зустріч з Єрмаком до Ентоні Блінкена приїхало три радники. Радник прем'єр-міністра Британії, радник президента Франції і радник, і радник канцлера Німеччини.
Е- я дуже сумніваюся, що всі ці люди говорили, що всі ці люди говорили про економіку. Ні, ну, зрозуміло, що, значить, Свириденко, хоча їх там ніхто не бачив, і сам Єрмак щось могло, могли говорити про економіку, але ті люди сповна розуму і адекватні. І вони, очевидно, говорили зовсім про інші речі і цікавили їх зовсім інші. Тепер я переходжу до найголовнішого. А взагалі, чому, от питання важливе, чому Ентоні Блінкен і радники канцлера, там, президента і прем'єр-міністра європейських країн погодились на зустріч з неприємною, нелегітимною людиною, яка приїхала під прикриттям міністра економіки з України. Для чого це їм потрібно? І ще раз повертаюся, я абсолютно не приймаю цієї позиції, що на Заході прийшли до висновку, що Андрій Єрмак президент України, і він все вирішує. Ні, абсолютно не так. Вони погодились на цю зустріч і вирішили поспілкуватися з Єрмаком для того, щоб через Єрмака дізнатися, на які компроміси готовий піти Зеленський. До чого він дозрів. І це дуже важливо. І ще тут ми <laughs> підходимо до ще одного найголовнішого моменту, який відбувся. Буквально вчора чи коли спалахнув скандал просто в медіа, що наш президент Володимир Зеленський почав всіх лякати Майданом три, Майданом. І він просто це такий, я, от це відбулося вже після зустрічі там з Блінкеном і так далі, після повернення, але це дуже знаково і багато що показало, тому що військова допомога і фінансова допомога Україні залежить від підтримки народу президента України. І президент показав, що він боїться власного народу. Я вже не піднімаю питання, що у Зеленського відбувся камінг-аут, що він, в принципі, показав свою сутність, він взагалі не розуміє е, метафізики Майдану, філософії, природи Майдану. Він вважає, що всі Майдани були організовані десь, от два Майдани були організовані десь там, і от зараз в Штатах, а зараз в Москві. І Майдан в його розумінні – це не воля народу, це не щось священне, а він проколовся тим, що фактично визнав, що Майдан в його свідомості, він живе виключно в негативній конотації. Це щось дуже погане і небезпечне. Я е, ще раз підкреслюю, що це найбільший такий ляп і прокол, який е, показує, що Зеленський знаходиться в дуже слабкій позиції. А людина, яка знаходиться у слабкій позиції, Вона не то, не те, що втрачає повагу, а вона фактично множиться на нуль, і до неї формується вже зневага. І таким лідерам ніхто не буде допомагати, і ми з вами, на жаль, стаємо заручниками низької легітимності Зеленського. Зеленський боїться нас, боїться українського народу, і про це вже знають всі. Після оцього його висловлювання про Майдан-три, там його закликав і Бутусов, і всі інші там вибачитися і так далі. Але повертаючись до пояснень, чому Блінкен і радники ключових європейських країн погодилися зустрітися з Єрмаком. Вони хотіли промацати, до чого дозрів Зеленський, яка його легітимність, на що він готовий піти. Тому що зовні риторика у Зеленського відбувається, ну, ми чуємо, вона, ну, стандартна. Ми не дамо ні кілометра квадратного своєї землі, бій, війна, вихід на території там, на кордони дев'яносто першого року і так далі. Але не для того туди полетів Єрмак, щоб повторити те, що <laughs> говорить Зеленський. Зеленський це вже сказав. І нічого з цього не вийшло. І, очевидно, є ще один варіант, я його теж хочу озвучити. Очевидно, Єрмак сказав, я поїду і все буду залагоджувати. Так, як я це знаю, так, як я це вмію. От Расмуссен зараз виступив з ініціативою членства в НАТО в обмін на території. Так, до речі, вони знайшли образ і формулу цікаву. Німеччину. Спочатку Федеративну Республіку Німеччину взяли до НАТО, а потім після об'єднання ен де ер Німецької Демократичної Республіки з еф ер ен через там десятки років уже вся Німеччина увійшла до складу НАТО. Тобто вони знайшли це формулювання. Це важливо розуміти, їм це вдалося. Ну от, власне кажучи, оце так я би розцінював мету. Але це не перший раз, коли, ну, Зеленський знаходиться в повній залежності від Єрмака, насправді, і Єрмак на себе бере функції президента. Це правда. Але уже не перший раз, і Зеленський, я підозрюю, це вже і відчуває, розуміє, Єрмак його підводив. Він підвів його восьмого січня дві тисячі двадцятого року, потім по контактній групі там з Козаком і так далі. Він не зміг уникнути війни. Більше того, фактично Зеленський зараз заручник, є заручником Оцієї таємної кулуарної політики, коли ми повністю звільнили перешийок кримський і просрали південь. Це реально так називається, інакше це не називається. Ми бачимо зараз, що бетонні споруди, мінні поля, все це працює. Вон, як би там не було складно в Авдіївці, але бетонні укріплення Авдіївки і Мар'їнки, вони дають про себе знати, вже два роки там намагаються щось зробити. І, і не так все там просто. Якби це все було насправді укріплено на Кримському перешийку, ми б зараз не мали цих проблем. І Зеленський всередині, у нього є відчуття от провини. І він то відправив Єрмака. Я вже буду закінчувати. Він то відправив Єрмака в Сполучені Штати Америки, тому що, чому він це зробив? От мотивації Зеленського, він притиснутий до стіни. І він знову закидає різні вудочки і змушений погодитися, переступити через себе, можливо навіть, і відправити Єрмака під прикриттям Свириденко. Але, але я не впевнений, що він вірить в успіх і в те, що вдасться торганути територіями, так як вони хотіли торганути територіями в, е, значить, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, відкупитися фактично від війни, здати територію, щоб не було війни. Війна сталася, дуже багато жертв, потрібна якась компенсація, і от мир у складі НАТО. Це нова така у них, новий такий підхід. Е, прогрес, якщо це можна назвати прогресом, очевидний. Попередня річна формула Расмуссена, уже про неї ніхто не згадує. Ніхто не говорить уже про корейський сценарій, говорять про е, членство в НАТО в обмін на території. Арестович своїм голосом, от Расмуссен своїм голосом тут в Україні. Ну і Єрмак, я думаю, їздив саме для того, щоб попробувати продати слабкості Зеленського. Я не знаю, які директиви отримував Єрмак, і ми не можемо сказати про це, чи взагалі його уповноважували на такі речі. Але в зв'язку з тим, що Зеленський знаходиться у слабкій позиції, він був, він погодив цей візит і відправив його до Сполучених Штатів Америки. Як будуть розгортатись події, ну, ніхто не знає. Але я можу сказати точно, і це очевидно вже всім, Єрмак працює виключно з другорядними, третьосортними особами.
Перевищувати значення його контактів і візитів не слід. Про це говорить історія дипломатичних зусиль Андрія Єрмака. Кажуть, що він якийсь там міжнародник. На цьому я хочу закінчити аналіз оцих головних подій тижня. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу, вкотре нага-, кажу, що це надзвичайно важливо, ваша підтримка каналу. До побачення, до наступних зустрічей.